Доброго ранку, діти! Сьогодні я вам пропоную пограти у гру «З чого наші речі?». Давайте уважно розглянемо малюнки та визначимо, з чого наші речі. Так, це у нас піжама. Піжама з байки. Як ми можемо сказати, яка піжама? Байкова піжама. Так, молодці. Це шорти. Шорти із льону. Які шорти? Ляні шорти. Так. Сукня із шовку. Яка сукня? Шовкова сукня. Молодці. Значить, ми з вами запам'ятали, що піжама з байки – це байкова піжама, шорти ляні, а сукня шовкова. Молодці, будьте уважні. Так, халат із бавовни. Це у нас який халат? Бавовняний халат. Шуба із хутра. Яка шуба? Хутряна шуба. Сарафан із ситцю. Який сарафан? Ситцевий. Молодці. Запам'ятали. Халат бавовняний, шуба хутряна, сарафан ситцевий. Молодці. Це у нас капці. Капці із гуми. Які вони? Гумові капці. Так. Чоботи із шкіри. Які чоботи? Шкіряні чоботи. Черевички із замші. Які черевички? Замшеві. Значить, капці у нас гумові, чоботи зі шкіри шкіряні чоботи, а черевички із замші замшеві черевички. Пальто із вельвету. Яке воно? Вельветове пальто. Штани із джинсу. Які вони? Джинсові штани. Молодці. Пальто вельветове, штани джинсові. Молодці. Діти, ви були дуже уважні та кмітливі. До побачення, до нових зустрічей!